Виділяйте Богові час свого життя для Бога. Це є дуже важливо. Нехай всемогутній Господь благословить усіх вас, всіх, хто сьогодні чекають зцілення, ті, хто сьогодні чекають оздоровлення, ті, хто сьогодні чекають Божого заступництва. І за всіх вас, особливо молюся за наших захисників, наших воїнів. Зараз є дуже трудно на якихось участках краще, на якихось участках гірше, але ситуація дуже складна, тому молимося всі разом. Хто може воювати, воює, хто може допомагати, допомагає, хто знає, як молитися, хто вміє молитися, молимося, щоб ніхто не сидів, склавши руки. Дітям вдома скажіть, що діти, чи знаєте ви, що йде війна? Чи знаєте ви, що наші хлопці гинуть? І тому від нас що? Молитва, щира молитва. Разом з дітьми вставайте на коліна і моліться за наших воїнів, бо ангели-хоронителі і малі діти – це, це той, які є постійно біля нас. Хто має малих дітей особливо, вставайте до молитви і кажи, нехай дитина говорить молитву від себе. Кажи, ми маємо помолитися, щоб Господь Бог захистив наших воїнів. Доню, скажи пару слів. Сину, скажи пару слів. Що ти хочеш Боженці сказати, щоб захистив наших воїнів? Скажи своїми устами. Най дитина промовить. Най скаже три слова: Господи, спаси наших воїнів. Най скаже три слова. Багато не треба. А як дитина скаже більше, дуже добре. А як дитина ваша почне говорити, почуєте, яка має бути правильна молитва. Устами дитини говорить істина.